Сьогодні Запорізька обласна організація Ен Ес Же У і Центр журналістської солідарності проводять захід по підтримці полонених журналістів. Захід присвячений Дню, Всесвітньому дню свободи преси. Ви бачите, називається наш захід «Журналісти важливі, журналісти потрібні». Ми сьогодні поговоримо про підтримку журналістів, які потрапили в полон, і наші земляки в тому числі. Ми згадаємо тих, хто поклав своє життя за свободу України, наших колег-журналістів, які загинули при виконанні професійних обов'язків і які загинули вже в лавах З С У. Двоє запорізьких журналістів загинули. Це Олег Якунін і Олег Шевчук. В полоні зараз перебувають троє журналістів у Мелітополі. Вони включені вже до реєстру полонених. Розмова, яка завершиться прийняттям звернення, лист звернення по підтримці журналістів, які потрапили в полон. Ми виступаємо за їх звільнення, ми виступаємо за свободу для журналістів, за те, що, тому що з свободи журналістів починається свобода у суспільстві. Звернення до Національної спілки журналістів України, до міжнародних журналістських організацій, зокрема Європейської федерації журналістів, до міжнародної спільноти і до влади української, щоб вони посилили тиск на Росію для звільнення всіх цивільних полонених, і в тому числі найперше журналістів, бо вони виконували свою роботу. Це їх професія – працювати там, де гарячі точки. Як цивільні особи і мобілізовані в З С У журналісти, які загинули на фронті.
Бажаю, щоб ви і далі висвітлювали найбільш важко. Тобі ж.
Але я знаю, що перенесли працівники цієї редакції «Михайлівські новини» у Михайлівці, як був полонений редактор Юрій Дьомін, як він чудом виїхав звідти, як він сказав, сам доїхав до нас і цілував землю, яку, до якої він достався.
Про це не можна говорити спокійно.
Про це не можна казати спокійно.